Науковий парк Київська політехніка знаходиться в стані досить динамічного розвитку. І зараз ми знаходимося на наступному якісному етапі цього розвитку. Зокрема, сьогодні буде підписуватися документ про створення наукового міста КПІ. Це буде частина наукового парку, де мають розташовуватися високотехнологічні компанії з різних куточків світу, партнери КПІ, які зацікавлені працювати з науковцями, студентами КПІ, з тими людьми, які генерують інтелектуальний продукт, потоки ноу-хау задля інноваційного розвитку. Тому буде підписуватися цей документ, який буде підписуватися, він включає дві складові. Це, власне кажучи, будівництво цього наукового міста, це сучасні приміщення, де буде розташоване найновіше обладнання, де будуть працювати компанії, науковці, розташовуватися бізнес-центри для укладення різних контрактів. Тобто буде формуватися таке середовище з науковців, з бізнесменів, з освітян, з представників влади для спільного розвитку, інноваційного розвитку країни і нашого регіону. Це перше. І друга складова цього проєкту – це створення нової новітньої теплогенеруючої потужності, яка буде надавати тепло, енергію для усього кампусу КПІ, в тому числі і для наукового міста КПІ, яке, до речі, буде мати назву Polyteco Science City. І це буде також пілотний проєкт, яким чином можна, не спалюючи вуглеводні, газ, нафту, генерувати тепло, генерувати енергію, при цьому витрачаючи на це значно менші кошти. Це таке скромне завдання, яке ми сьогодні будемо вирішувати.
На вашу думку, проект «Наукове містечко», яке значення він має для подолання прірви між бізнесменами та наукою, те, що зараз, на жаль, є в Україні?
Ми хотіли б створити пілотний проєкт, який би міг би поширюватися на Україну в цілому.
І який би демонстрував, яким чином можна на спільному майданчику створити спільне інноваційне середовище, де працювали б чотири групи учасників. Це високотехнологічні компанії, це науковці, які можуть створювати нові інтелектуальні продукти, нові винаходи, це освітяни, які можуть готувати персонал для компаній, і це представники влади, які можуть координувати цю діяльність. Фактично, ця модель у нас вже непогано працює, і ми хочемо цю модель зараз підсилити, поширити і як пілотний проєкт запропонувати країні в цілому.
На вашу думку, можна тут провести паралелі з Кремнієвою долиною?
В принципі, модель дуже подібна. Звичайно, різні умови, різні ситуації, економічна ситуація в наших країнах дуже відмінна, але модель, принципи поєднання інтересів між високотехнологічним бізнесом, між наукою, освітою і владою, цей принцип практично збігається, він єдиний. І, до речі, усі успішні інноваційні середовища світу, такі як Кісто Science City в Стокгольмі, Швеція, фінський парк, парк в Анкарі, вони працюють за цим принципом.
Добре, дякую.
Дякую.